О, всім привіт, мужики.
Да, доброго дня.
О, бля, це ж ти док, да?
Да, я.
Заєбісь, просто, просто охуєнно, блядь. Це саме, а можем цей піти до тебе в лікарню, в мене щось, блядь, щелепою не те, блядь.
А, ну щас, щас. Дан-дан-дан-дан, ось тримайте ліки.
Так, ну те, що ти мені ранки замазав, це заєбісь. Це гарно, але, блядь, в мене щелепу можна якось цей поправить, блядь.
Прям щоб аж вправить, ну я не знаю.
Ну да, що вправить.
Ну, я вправляю тільки якби шийні позвонки, от саму щелепу.
Блядь, ну ти що, не док чи що, ти що, не шариш чи що? Я дум...
Я просто не травматолог просто.
Не драма що?
Ну, не травматолог, тобто.
Блядь, мужик, блядь, не будь мене щелепа перед цей, блядь, перейобана, я б тебе переїбав би, блядь. Кажу, ну може щось зробить, може там, блядь, переїбай в іншу сторону, чи хуй його зна.
Та, ну, це ж не до мене, я ж лікар, я ж <laughs> надаю допомогу.
Попробувати тобі переїбати в іншу сторону.
Блядь, ну давай, давай, блядь, давай спробуй. А ну, а ну, а, ух, ух, так, а ну подожди. А, ух. О, так ты знаешь, блядь, мужик, заебись. Вот, блядь, честно, вот тупо від душі, охуенно просто, блядь.
Мені на лікаря піти.
<laughs> Спробуй, спробуй, мужик. Блядь. Так, блін, давай тобі хоч трохи за це грошей дам. Ти мене виручив.
Було би непогано, було би непогано.
Да, ти мене виручив, пиздець. Ой, стримай, мужик. О, охуєнно.
Тепер точно піду на доктора вчитись.
<laughs> Ей, а до речі, док, а що я тобі хоч за твою мазюкалку цей винен?
Да. Та нічого, ну все нормально.
Блять, я поняв, іди в сраку зараз. На, ось тобі, цей, короче, блядь, купиш там, йобнеш за мене пива.
О, дякую, дякую.
Ну так а як, блядь, ну дуже, ну сука, блядь, ну щось роби, блядь, з цим, блядь.
А,
Я, може, буду часто звертатись, блядь, а ти до мене йди нахуй, я в цьому не шарю, я це не вмію, блядь.
ну, бити, якби це не моя специфіка, там і вправляти щось. Єдине, що я можу, це вправляти шийні позвонки, але частіше від цього людина втрачає свідомість, тому що там біль така дуже сильна стає.
Так, зараз ти якось більш-менш нормально, блядь, балакав. А то перед цим щось, блядь. Ну ви ж піздець які розумні, блядь, так складно балакаєте, я їбу просто, блядь.
Ну да, трохи є по-научному такому.
Як ви так живете з цим, я хуй вас знає, блядь.
Медики, що ж зробиш? Одні лічать, інші калічать.
Ну, я більше калічу, це да, ти правий, ти правий.
Я тримаю баланс.
А ти тримаєш баланс, ну заїбісь.
Ну,
Ну краще б ти тримав свою піпірку, ще коли ссиш.
Можу і твою потримати, якщо пригодиться.
Фу, блядь, та ні, мужик, мені якось, блядь, більш жінки подобаються.
жіночі тримати краще.
Жіночі піпірки, блядь, ні разу не бачив. Це, до речі, вусата, як тебе звати-то хоч?
Бля, я їбу, мене не тутешній, блядь, приїхав недавно, Віо звати.
Так, цей, а як тебе мати там назвала, чи може друзі називають?
Най буде Віо.
А, Ві, о, а, їба, а що це за ім'я таке цікаве?
Не знаю, я вперше чую.
А ти звідки до нас такий Віо?
Десь під деревом родився та й звідти виліз та й пішов сюди.
Блять, понятно.
Ослика побачив, підійшов, познайомився. Якраз ти підійшов, тебе полікував, так живу.
Грошей заробив.
Кажу, точно на доктора буду йти, бо то нормальна справа. Когось в'їбав, а ще й полікував.
Ну ти подумай, ти подумай, ти кажеш, в лісах жив, да?
Ну, та-та.
Блядь, так ти може шариш там на всяких там травах, хуявах, там корінчиках, да?
Ну, можна і так сказати.
Блядь, це як тебе там, Вільям, да?
Да-да-да.
Блядь, бери, блядь, буде охуєнний знахар, блядь, їбать тебе вдишло.
Бля, в натурі бери.
Заповнений наразі ж немає <clears throat> набору.
Немає виборів у вас, да?
А, да, то поки що.
Ну то я десь в кущах собі зроблю з дерева якусь лавочку, та й там буду
О, то ж.
О, заєбісь. І це, і якщо що, якщо оці, блядь, кощі городські не будуть ніхуя шарить, то цей, да-да-да, то я буду відправляти до тебе.
Буде місцева медицина традиційна.
Ти будеш там цей, яєчком кучу викатувати, ще щось там, блядь.
трохи уренотерапії наливати, трохи.
Ладно, щоб не за яєчко викатувати.
<laughs> Да-да-да-да.
Трохи мочею буду поїти.
Ой, блядь, моча це, блядь, сука, продається, блядь, інколи, блядь, в салунах, нахуй, а не пиво.
Да, то ще та моча. <laughs> Особливо коли тепла.
О, попиздив, попиздив, блядь.
Ослик весь час тікає, бля, я його вже третій раз привів на.
А, ти спиздив віслюка чи що, блядь?
<laughs> Взяв в оренду.
Ну, я так також інколи і ці речі називаю.
<laughs>
Віслюків шлюх я ще не бачу. Тут можна на перший час якусь роботу собі знайти.
Прохання отієї цицькастої на вокзалі всі вже зробив.
А де йоб твою мать, то я йду назад до сіскастої, може якусь.
Ну да,
Блядь, пішли, пішли про кущі це проведу, а
треба її задовольнити.
ти можеш своїми вусиками її там потім полоскотати.
Так ти казав, не видів тої.
Блядь, пішли, короче, пішли.
А так то штат такий цікавий, цікавий. Є всякі цікаві люди. Ні, ну, бля, звісно, й довбойоби є, не без цього. Я люблю побухать, попиздиться, подраться. Шлюх люблю кое потягать туди-сюди. Люблю там ще трошки подибоширить. Мене вже місцеві всі, блядь, шерифи знають, блядь.
Та я, бля, лиш з-під дерева виліз, блядь, не вмів говорити нахуй, то мене тут вже і попиздили, блядь, і все на купу нахуй.
А, це тебе возили на коняки, да? Блядь, та я думаю, чуєш, блядь, що ти, блядь, скинув мужика, блядь, з його коняки, блядь, ну звісно, що ти пізди отримав.
Та він не поняв, я його полікувати хотів.
Ну, слава яйцям, що після того, як ти получив пізди, що ти, блядь, навчився балакать. Це охуєнно. Пішли, пішли.
А то може і зв'язано, блядь, він мене раз в'їбав, то я може і заговорив.
Може, може. Я б на твоєму місці б до нього поки що не підходив би, коще він ще злий просто. Так, ось, знайомся, знайомся, ось наша улюблениця красуня Мегі.
Може і не так було. А в неї дуже очі красиві.
Дуже пиздаті. Прям піздець, да, Мегі? Згодна? Згодна маленька. Цей, ну, вечорочком потім сходимо цей, на сіновал, да? Ага. Домовились, да? Заєбісь.
Я тут бачу, що її вже не ти один тягаєш, так що я, певне, до неї не буду підказувати.
Та ні, я потім тобі розповім, там ще є свій підхід, там заєбісь все.
О, ну то все, би. Ми ще, може, всі здибаємо. Я почитаю, там похожу, може, якийсь підробіток, а потім вже свою лікарню відкрию, тебе там першим запрошу.
Заєбісь, охуєнно, то ти бачив, він типу розумний такий пиздатий весь, а сука щелепу вправить хуй, сука, може, блядь, тьфу б нахуй.
Та бо то, блядь, треба бути поближче з народом. Трохи не тих розумних слів, а тако, отаку хуйню, блядь, тако, аби розуміли.
Да, отож.